Без бюджету професійних акторів, піротехніків і сценаристів, однак з ентузіазмом і наполегливістю. У Львові презентували двогодинний фільм про бій на горі Маківка, що відбувся між українськими січовими стрільцями та солдатами російської царської армії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Цікаво не лише те, що це перша в Україні екранізація тих подій, але й факт, що її на плівку зафіксували львів'яни, більшість з яких до кінематографу жодного відношення не мають. Перед виходом на великі екрани наша знімальна група поспілкувалася як з акторами фільму, так і з його безпосередніми авторами.
Неплохое вино у этих австрийцев.
Не могу знать, ваш благородие.
Война закончится, попробуешь.
У захопленій українській криївці капітан російської царської армії смакує місцеве вино. Його роль дісталася львів'янину Володимиру Правосудову. Він не має відповідної освіти, але грає не гірше за професійного актора. Жартує, що має вроджений хист. А ще чималу колекцію зброї та одягу початку двадцятого століття. Усе віддав як реквізити до фільму.
Костюмів порядка двадцяти, ну і біля двадцяти стволів, якщо на про Мосіну говорити, холостих. Починаючи Гітлер капут, шкатулка, ну, багато всі фільми, що знімаються е, на військову тематику у Львові, і зброя і спорядження йде в мене.
У фільмі, відзнятому ентузіастами, мова не стільки про історію виникнення українського січового стрілецтва, скільки про їх найбільш відому перемогу – бій за гору Маківка.
Події відтворювалися в, в Тухлі. В основному всі події відбувалися. Зйомки проходили, розпочали зйомки ми другого лютого. І, ну, фактично це є фільм вихідного дня, тому що знімався фільм тільки по вихідним дням, тобто в суботу і в неділю. Тобто це є фільм вихідного дня.
Попри це, каже ініціатор створення фільму Любомир Горбач, затрачені зусилля таки дали свій результат. У кінцевому варіанті він має майже дві години відео. І це попри те, що у ньому жодного професійного актора і жодної копійки з бюджету. Усе на власні кошти або ж меценатські внески. Рушієм стала негативна пропаганда проти України.
Коли ми відчуваємо, і не тільки відчуваємо, а бачимо експансію чужих держав, зокрема Росії, на нашу культуру, на нашу історію, то ми своєрідно беремо, створюючи ці фільми, ми також беремо зброю до рук і йдемо воювати проти сусідніх держав, які бажають знищити незалежну Україну і знов запанувати на нашій землі.
Перед презентацією зал вщент заповнений відвідувачами. Головний оператор Андрій Турянський хвилюється і сідає на тринадцяте місце. Каже, на фарт.
Мені чорна кітка, коли на перший екзамен я йшов свій е, Здавати в четвертому класі, мені чорний кіт як перебіг дорогу, я зразу його як добре здав, то так і все життя здаю добре <laughs> мені в руку.
Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.